Памп для щоденної підтримки імунітету.
Ну, до речі, у Києві збираються скоротити комендантську годину. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Деталі далі.
Київська міська військова адміністрація методично і систематично здійснює всі заходи для покращення життя мешканців Києва із врахуванням усіх заходів безпеки. Наразі триває процедура узгодження термінів та порядку зміни поточної комендантської години щодо Києва. Відповідно до робочого варіанту, найбільш вірогідно, із 26 березня 2023 року скорочується комендантська година в столиці України. Починаючи від зазначеної дати, вона триватиме з опівночі до 5 години ранку щодня.
Ну, 26 березня – це вже за тиждень, і давайте поговоримо, що думають в Києві стосовно цього скорочення комендантської години, і допоможе в цьому нам наша кореспондентка Наталія Ткачук, яка якраз стоїть, прекрасний сонячний день в столиці зараз, здається, десь в центрі. Наталя, вітаю.
Вітаю, Андрію. Власне, з проханням про скорочення комендантської години кияни зверталися до влади. Ще у січні на сайті Київради з'явилася відповідна петиція, в якій пояснювали своє прохання тим, що люди, працівники просто не встигають доїхати з роботи додому. І відповідно, розглянувши ось цей запит, а також інші запити суспільства і приватних підприємств, столична влада все ж таки планує скоротити тривалість комендантського часу на годину. Відповідно, це вплине також на графік роботи транспорту і того ж таки бізнесу. Як заявив мер Києва Віталій Кличко, від 26 березня метро, а також наземний громадський транспорт курсуватимуть на годину довше. Відтак довше зможуть працювати також магазини, ресторани, кафе і торгівельні центри. Я запитала у киян, що ж вони думають про скорочення комендантської години, як сприйняли цю новину. Послухаймо. Як ви ставитесь до скорочення комендантської години у Києві?
Супер. Можна більше часу проводити на вулиці і спортзали будуть більше часу відкриті.
Хай краще залишиться так, як є. Тобто без скорочення.
Я позитивно ставлюся, тому що не вистачає цієї саме години, тому що метро по факту зачиняється в 9 з копійками, і іноді просто не встигаєш, а потім таксі дуже дорого коштує.
Ми живемо над проспектом, тому ми не хочемо, щоб скорочували.
Дуже позитивно. Я думаю, що це позитивно вплине на весь сервісний бізнес, який у нас є, ресторани, кафе і так далі. Що люди будуть більше заробляти, більше податків сплачувати, всім нам стане краще.
Іноді хочеться
Пізніше повернутися додому, а не бігти, коли ти десь у гостях, наприклад. І ти можеш спокійно на годину пізніше повернутися. До того ж транспорт, він так десь до 9, до півдесятої максимум, і вже дуже важко сісти в такий час на транспорт. А так буде трошки легше.
Давайте говорити чесно, ДРГ все-таки все ще бігають і по Київській області. Тому якби два таких от, ну, протиріччя, тому, знаєте, з одного боку хочеться вже повертатися до мирного життя, але, як на мене, то ще трохи, ну, не на часі.
Звичайно, це моє опитування не є соціологічним дослідженням, тож його не можна вважати репрезентативним, але все ж таки досить такі різні думки ми почули, були аргументи як за, так і проти скорочення комендантської години. Єдине, що хочу нагадати, це те, що 26 березня о 3 годині ночі Україна переходить на літній час. Тому не забудьте перевести свої годинники на годину вперед, аби не порушувати комендантську годину і вчасно дістатися додому вже за новими правилами. Андрію, тобі слово.
Наталія, дуже дякую. Насправді я здивований був почути, що стільки наших глядачів, людей, яких опитали на вулиці, заявили про те, що не варто зменшувати цю комендантську годину, звісно, з міркувань безпеки в першу чергу. Здається, що всі вже трохи розслабилися, однак виходить, що багато хто з киян в першу чергу думає про безпеку, і, напевно, це непогано, тому що війна все ще триває, і навіть в тилу про це забувати не варто. Дякуємо дуже. Це була Наталія Ткачук, але хочу ще зазначити, скільки триває комендантська година в обласних центрах України, це питання насправді вирішується дуже по-різному, і далі розповімо, як саме.
Від опівночі до 5 години ранку комендантська година діє у Вінниці, Волині, Дніпрі, Житомирі, Львові, Миколаєві, Одесі, Рівному, Хмельницькому та Чернівцях. Комендантська година від 23 до 5 триває у Києві, Запоріжжі, Івано-Франківську, Кропивницькому, Полтаві, Тернополі, Харкові та у Черкасах. Від 23 до 4 години діє комендантська година у Сумах та Чернігові. У Херсоні комендантська година триває найдовше – від 19 години до 6:30 ранку. Відсутній комендантський час в Ужгороді.